Раки, привітики! Ваш прогноз на квітень місяць для вас. Зробила я його на, використовуючи три колоди. Це Таро Райдера Уейта, рунічна колода і третя колода – це гексаграми Ідзин, китайська система зчитування інформації. В даній, в даному прогнозі дві колоди, рунічна і гексаграми, вони не тільки дають передбачення, а й також виправляють енергії, щоб складалося так, як ви хочете. Прогноз у вас супер хороший, і зараз ви почуєте, що вас чекає. У вас неприємності залишаються позаду. Будуть, в квітні ще можуть бути такі якісь неприємні, ну, такі маленькі, неприємні перешкоди, якісь підводні камні, щось як стане, викриється те, що ви ще не знали. І, але, знаєте, воно все піде, воно все піде і особливо сильно на вас не вплине. І квітень місяць, він для вас такий місяць рішучих дій. Це час, коли роздуми і очікування позаду, а пора вже почати реалізовувати свої плани. Тобто тут не варто думати, тут варто вже робити. Вдача у квітні на вашій стороні. Ви дійте зараз, бо у травні вже може бути пізно. Тобто ви за квітень можете переробити і справи, які ви плануєте на травень. У вас досить швидкі енергії у квітні заходять. І краще вам діяти з кимось, тому що тут ідуть карти партнерства, руна партнерства, тобто з кимось в партнерстві, з командою, з клієнтами. Або навіть якщо ви працюєте як одинак, то, можливо, є люди, з якими ви б могли порадитися. І ці люди дадуть вам слушну пораду. Тобто ви можете отримати пораду від друзів, від колег, від керівництва. І критику вам треба сприймати як помічника, тому що критика, вона дасть вам змогу виправити, виправитися і налагодити е, ну, вашу роботу, ваше життя, і потім отримати плюшки і кращий результат в житті. Е, також в квітні є отримання плодів за ваші труди, підйом в роботі, підйом у фінансах, з'являться нові можливості, і доля вона буде щедрою до вас. Тобто тут іде повністю е, примноження. Якщо розглядати фінанси, матеріальні блага, то довіряйте краще інтуїції, аніж розуму. Ну, у вас, раків, взагалі ж інтуїція працює відмінно. От довіряйте їй у фінансових питаннях.
Також є, якщо у вас є якісь ситуації невирішені, якщо ви докладете зусиль, то вони, зусиль у квітні, то вони вирішаться набагато швидше, ніж ви очікуєте. Тобто тут дуже-дуже все швидко відбувається. І самі ви також будьте щедрі і проявляйте щедрість, займайтеся благодійністю, це вам буде допомагати. Вам краще менше говорити, більше слухати. Відповіді на всі питання шукайте в підсвідомості, просіть допомогу у вищих сил, тому що це буде все вести до благодаті і до приємних змін. Також це гарний час для навчання, тому що у квітні, якщо ви чогось не знаєте, то додаткова інформація, якщо ви будете шукати її по певних питанням, ця інформація вам допоможе. І це гарний час для зустрічі з друзями, з близькими. У квітні також іде, якби зросте ваша популярність, можливо, можливо, будуть якісь свята у вас, тобто разом проведення часу з родиною. Ну, досить таки приємний і позитивний у вас місяць. Якщо розглядати здоров'я, то динаміка в здоров'ї позитивна, тут урівноважений психологічний стан, гарний імунітет. Якщо ви хворієте, тут швидке, легке одужання, підйом сил та енергії, зміцнення імунітету, гарний настрій або підйом настрою, тобто оптимістичний настрій з'являється. Якщо ви в депресії, то ви з неї вийдете, йде покращення, йде повернення до здорового стану, до е, таких душевної гармонії. Е, можуть бути ще ну, трішки нервові якісь хвилювання, але вони, але вони ну, заспокояться. І тут варто, щоб підтримувати себе у формі, у формі, варто займатися ходьбою, бігом або іншими видами фізичної активності. І це можна робити також з кимось, з партнером, з тренером, з подругою, з дітьми, з батьками, тобто в партнерстві, тоді буде кращий результат. Якщо ми розглядаємо кохання, то це приємний, приємний емоційний місяць, тут багато радісних позитивних емоцій, розуміння один одного без слів. Якщо ви одинокі, то є варіант зустрічі з людиною, яка, з якою ви можете в подальшому створити родину. І така порада, от в коханні щастя, воно любить тишу, не розповідайте про Про те, що у вас відбувається з коханою людиною, да, про те, що у вас відбувається в стосунках, тому що щастя любить тишу і краще мовчати, аніж розповідати. Якщо розглядати гроші, то гроші йдуть від партнерства. Про доходи і цілі також варто мовчати. Ховати своє фінансове положення, нікому про нього не розповідати. Для того, щоб грошей більше, у квітні можна працювати з підсвідомістю. Є також велике разове отримання гарної суми грошей. Тобто це можуть бути якісь премії, або це може бути подарунок, або це може бути збільшення заробітної плати, от в такому, або це навіть може бути продаж. Ви щось продали і отримали велику суму. І якщо розглядати роботу, то а, давайте ще по грошам, тобто у, в квітні грош, гроші будуть закривати всі ваші базові потреби і ваші хотіння. Тобто гроші, тут ситуація фінансова, вона стабільна у вас, з плюсом, з плюсом. Якщо розглядати роботу, то на роботі також іде розуміння в колективі, командна робота, виконання планів, є професійна реалізація, підтримка керівництва. Якщо шукаєте роботу, то знайдете, і це буде дуже гарна робота, на якій ви виростете як професіонал із гарною заробітною платою. Ось такий у вас крутий місяць. Все, я вас обнімаю. Бажаю вам таких швидких, гарних, результативних енергій у квітні. Ставте мені лайки, вподобайки. Підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока.